Скільки залишиться кутів в трикутнику, якщо один обрізати? Ну, а сьогодні розбиратися з двовимірними геометричними фігурами. Фігурами, які можна намалювати на аркушику паперу, на площині. Малювати можна будь-що, але серед цієї безкінечності фігур ми з вами виділимо основні математичні назви геометричних плоских фігур, у яких немає кутів. Це коло, це замкнена дуга, всі точки якої на однаковій відстані від центру. І круг – це частина площини обмежена колом. Ну і овал там у нас ще є. Все. Всі інші фігури, у яких є кути, ми назвемо одним словом, пригадаємо геометричну фігуру з найменшою кількістю кутів. Це трикутник. Назву геометричної фігури, у якої на два кути більше. Це п'ятикутник. А ще на один кут більше. Шестикутник. Ще на один кут більше. Семикутник, восьмикутник, дев'ятикутник, десятикутник, одинадцятикутник і так <laughs> майже до безкінечності. Як називається фігура, яка по кількості кутів між трикутником і п'ятикутником? Це чотирикутники. Це фігура, у якої чотири кути, так. І, до речі, в неї ще й чотири сторони. Кількість кутів співпадає завжди в нас з кількістю сторін. Лише серед чотирикутників ми виділяємо основну кампашку, таку бандійку, друзяк. Вони особливі, вони чимось відрізняються. В них є щось таке, що виділяє їх серед всіх чотирикутників. Квадрат, паралелограм. Це такий похилений прямокутничок. Назву його плутають з паралелепіпедом, а ось паралелепіпед – це об'ємна 3D-фігура. А паралелограм – це плоска фігура. У неї протилежні сторони паралельні. Прямокутник, всі кути прямі або 90 градусів. Ромб. <laughs> Всі сторони однакові. Всі сторони однакові. Якщо ви в Канаді або в Америці, там ще розглядають ось таку фігуру, кайт. А ми її називаємо повітряний змій. Так, оці дві сторони рівні і оці дві сторони відповідно рівні. Ми можемо поділити всі фігури на ті, у яких немає кутів, круг, овал, коло, і ті, у яких є кути. Це багатокутники. Серед всіх багатокутників ми виділяємо особливі чотирикутники. Якось попросила одну дитину побудувати із трикутників шестикутник. Що ця дитина мені зробила? Скажіть, будь ласка, чи правда це шестикутник? Ні, це не шестикутник. Бо ось давайте рахувати перший кут, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Але тут є так внутрішні кути сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий, дванадцятий. Це дванадцятикутник. Я вам намалюю фігуру.
І це шестикутник. Але в нього тут не всі кути випуклі. І оце шестикутник, в нього 6 кутів. Такий шестикутник називається правильним. Чого він правильний? Бо в нього всі сторони однакові, він такий дуже правильний. І це шестикутник. І ви виберете собі ось тут малюнок, який захочете. І вашим завданням буде його розмалювати. От паралелограмчик, куди б його тут можна покрутити. Розмалюйте, будь ласка.